Вітаю вас, дорогі телеглядачі! Сьогодні ви маєте нагоду дізнатися, про що продовжує говорити Біблія. І я, Володимир Гриневич, буду намагатися допомогти вам у роздумах. Для мене досліджувати Біблію – найулюбленіша справа, адже Слово Боже має силу змінювати людське серце. Генріх Гейне, один із найбільших німецьких поетів та журналістів 19 століття, про вплив Біблії на його життя писав: «Я вже говорив про переміни, які відбулися в моїй душі. Своїм освяченням я зобов'язаний просто читанню однієї дуже старої книги. І цю книгу називають просто Біблією. З повним правом її називають також священним писанням». Німецький філософ 19 століття Іммануїл Кант на 72-му році життя писав: «Своїм змістом Біблія сама свідчить про своє божественне походження. Вона відкриває нам величі і виконанні плану спасіння весь жах нашої гріховності, всю глибину нашого падіння. Біблія – найцінніший скарб, без якого я був би в жалюгідному становищі. Усі прочитані мною книги не дали мені тієї утіхи, що дало Слово Боже». В Біблії написано: «Якщо я піду і долиною смертної тіні, не злякаюсь зла, тому що ти зі мною». На сторінках Святого Письма записано багато історій, через які Господь навчає нас своєї правди. Запрошую вас разом зі мною відкрити 6-й розділ другої книги Царів. Тут записана історія про День доброї вістки на фоні загального відступлення ізраїльського народу від Господа. Вони почали поклонятися богам оточуючих народів. В книзі «Повторення закону» в 29 розділі записано застереження Мойсея про те, якщо народ ізраїльський відступить від Бога, то Бог позбавить їх своєї опіки, охорони, забере від них своє благословення і залишить їх на наругу ворогам. В 6 розділі другої книги Царів написано: І сталося потому, і зібрав Бен-Гадад, сирійський цар, увесь свій табір, і він зійшов і обліг Самарію. Самарія була столицею північного Ізраїльського царства. Далі в 6 розділі говориться: «І був великий голод у Самарії, і ось ті облягли їх, а осляча голова коштувала 80 шеклів срібла, а чвертка каву голубинного помету 5 шеклів срібла». Це доволі хвилююче оповідання в Святому Писанні. Голод на той час не був рідкістю в Ізраїлі. Під час життя пророка Ільї посуха тривала 3,5 роки. Відповідно ж, стільки часу тривав і голод. За часів пророка Єлисея голод тривав 7 років. Голод, про який говориться в 6 розділі книги царів, був результатом блокади сирійцями Самарії. Під час блокади осляча голова, голова нечистої тварини, яку згідно Слова Божого не можна було їсти, була найдешевшою і коштувала 80 шеклів срібла. 80 шеклів срібла – це 912 грам. Ціна одного граму срібла 925-ї проби на сьогоднішній день в Україні дорівнює 86 центам. Можете уявити собі, якою була повна ціна ослячої голови, якщо це перевести на наші гроші. Чвертка каву голубинного помету коштувало 5 шеклів срібла. Кав – це міра, що дорівнює приблизно 2 літрам. Чвертка каву, тобто майже пів літри, коштувало 5 шеклів срібла. 5 шеклів срібла – це 57 грам. Якщо 1 грам сьогодні коштує 86 центів, можете уявити собі повну вартість голубинного помету, який люди їли, щоби не померти з голоду. Причиною такого важкого стану було відступлення ізраїльтян від Бога. Оскільки вони відвернулися від Господа, то Він забрав від них своє благословення та позбавив їх своєї охорони. Завойовники легко захопили їхню територію. Шостий розділ говорить про те, що через облогу Самарії в місті закінчувались запаси їжі. Через тривалу облогу люди в місті помирали від голоду. Щоб якимось чином ще трохи протягнути життя і захищати своє місто, люди їли ослячу голову або голубинний помет, як написано в тексті.
Далі розповідається, що голод продовжував посилюватися, і жителі Самарії почали їсти один одного. Їх спіткало те горе, про яке застерігав Господь через Мойсея. Тактика диявола у боротьбі з Божими послідовниками сьогодні не змінилася. Коли ми забуваємо про Бога, ворог приходить, оточує нас своїми спокусами, щоб ми духовно голодували і не мали сили більше боротися. Ми часто забуваємо, що нашою їжею для підтримки духовних сил є Слово Боже. Диявол прагне позбавити нас цієї їжі і тим самим забрати у нас сили для боротьби. У книзі пророка Амоса у 8 розділі є застерігаюча характеристика останніх днів. І ось дні настають, говорить Господь Бог, і голод пошлю я на землю, не голод на хліб і не спрагу на воду, але спрагу почути Господні слова. І будуть ходити від моря до моря, і з півночі до сходу блукатимуть, щоби знайти слово Господа, та не знайдуть його. Вороги у всі часи знали, якщо люди голодні, вони не можуть чинити опір. Диявол має задум, щоби позбавити нас духовної сили, щоб ми не мали сили боротися. Ми володіємо двома природами – духовною і тілесною. Природа, яку ми харчуємо, завжди бере верх. Дозвольте це проілюструвати. Ви маєте двох собак однакової породи і однакового віку. Одного ви гарно годуєте, даєте йому води, гуляєте з ним. Іншого собаку ви не годуєте, не даєте води, не гуляєте з ним. Якщо через тиждень вони б змагалися між собою, хто з них переможе? Звичайно, та собака, що мала повноцінне харчування. Іноді ми думаємо, чому ми так легко піддаємося спокусам. Все залежить від того, яку природу ми годуємо. Якщо ми постійно годуємо тілесну природу, коли приходить спокуса, ми не можемо чинити їй опір і падаємо. Пригадайте, як Ісус перемагав спокуси. Коли диявол прийшов до нього в пустелі і тричі спокушував його, Ісус відбивав атаки диявола словами «так написано». Слово Боже знаходилося в розумі нашого Спасителя. В 118-му псалмі написано: «Я в серці своїм заховав Твоє слово, щоб мені не грішити проти Тебе».
Якщо ми хочемо вийти переможцями над ворогом нашої душі, нам необхідно наситити її. Ми не зможемо вижити духовно, якщо лише раз на тиждень відвідаємо церкву, щоби послухати проповідь. Кожного ранку, коли ми прокидаємося, необхідно проводити час у читанні Біблії, в молитві. Сьогодні у нас є багато можливостей. Ми можемо їхати у власному автомобілі і слухати Біблію, записану на диску. Ми можемо читати Біблію на телефоні, на айпаді. Завдяки сучасній технології у нас є різні варіанти для читання і слухання Біблії. Нас сьогодні оточує велика кількість різноманітної інформації. Її ми отримуємо через телефон, інтернет, радіо, книги, телебачення та інші джерела. Більше ніж 100 років тому, якщо б хтось хотів послухати гарну класичну музику, то повинен був поїхати до столиці і чекати, коли там буде концерт класичної музики. Сьогодні, завдяки технічному прогресу, можна мати на телефоні тисячі різних музичних творів і через навушники їх слухати. Нам необхідно прикладати досить багато зусиль, щоб харчувати свою душу. В іншому випадку диявол так послабить наші сили, що ми не зможемо йому чинити супротив. Біблія є хлібом життя. Зверніть увагу на слова, сказані Ісусом. Не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить із уст Божих. Ми, як Боже творіння, маємо потребу живитися Словом Божим щодня. В молитві «Отче наш» є такі слова: «Хліба нашого насущного дай нам сьогодні». Христос говорить не тільки про хліб, який ми їмо фізично, а й про нашу духовну їжу. Після того, як ми попросимо Господа дати нам хліба насущного, ми можемо просити Його і не введи нас у випробування, але визволи від лукавого. Якщо ми духовно не харчуємося, то просто не можемо просити Бога, щоб не ввів нас у випробування і визволив від лукавого, тому що ми самі себе позбавили духовної сили. Був час, коли в людей не було Біблії, тому її не могли читати. Але сьогодні ми не маємо жодного виправдання.
Дехто вважає, що Біблія є свого роду талісманом, завдяки якому можна захистити себе та свою сім'ю від диявола. Її загортають в гарний вишитий рушник і ставлять на полицю. Але це не працює. Диявол дуже добре знає, що там написано. Спокушуючи віруючу людину, він говорить половину правди, так як це він робив з Ісусом під час спокушення на пустелі. Тому-то нам необхідно знати Біблію особисто і значно краще, ніж її знає диявол, інакше він нас може звести. Біблія говорить, що диявол в останні дні прийде як ангел світла. Христос сказав, що якщо б це було можливим, диявол хотів би звести вибраних Богом людей. Як же пережити цей шквал атак, який насувається на кожну людину? Ісус сказав: «Отож, кожен, хто слухає цих моїх слів і виконує їх, подібний до чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені». Єдиною міцною основою нашого життя є Слово Боже. Запрошую вас знову повернутися до нашої історії. В 7 розділі другої книги Царів читаємо. І були при вході до брами 4 прокажені чоловіки, і сказали вони один до одного: чого ми сидимо тут, аж поки не помремо? Якщо ми скажемо, увійдімо до міста, а в місті голод, то помремо там. А якщо сидітимемо тут, то теж помремо. Отож ходіть і перейдімо до сирійського табору. Якщо там позаставлять нас при житті, будемо жити. А якщо заб'ють нас, то помремо. І встали вони надвечір, щоби йти до сирійського табору. Я хочу, щоб ви уявили собі цю картину. Столиця Ізраїлю, Самарія, знаходилася на горі, на певній відстані від міських стін навколо міста знаходився сирійський табір. Це була величезна армія. Прокажені наближалися до табору дуже обережно. Можливо, вони тримали в руках білий стяг і мали намір просити порятунку. В другій частині 5-го вірша написано: «І прибули вони до краю сирійського табору, аж ось нема там нікого». Далі Біблія відповідає на запитання, чому там не було нікого.
Бо Господь учинив, що сирійський табір почув стукотняву колесниць і іржання коней та галас великого війська, і сказали вони один до одного: ось Ізраїлів цар найняв на нас хітейських царів та царів єгипетських, щоб пішли на нас. І встали вони, і повтікали надвечір, і полишили свої намети, і осли свої, і табір, як він був, та й повтікали, спасаючи життя своє. Пророк Ілля в той час знаходився в місті і молився за місто, і молився за народ. Господь почув його молитву, і сталося чудо. В книзі Приповістей, в 28 розділі, у першому вірші написано: «Безбожні втікають, коли й не женуться за ними». Сирійці в паніці почали втікати один за одним. Рятуючи втечею своє життя, вони залишили все. У 8 вірші написано: «І прийшли ті прокажені аж до краю табору, і увійшли до одного намету, і їли, і пили, і повиносили звідти срібло, і золото та вбрання, і пішли, і заховали. І вони знову війшли до іншого намету, і повиносили звідти, і пішли та й сховали». Вони не могли зрозуміти і не знали, куди пропала армія. Можливо, вони думали, що солдати повернуться, тому дуже обережно себе вели. Але згодом прокажені зрозуміли, що у всій окрузі сирійців вже немає. І ось важливий вірш, читаємо далі. І сказали вони один до одного: неслушно ми робимо. Цей день, він день доброї звістки, а ми мовчимо. Як ми будемо чекати аж до ранішнього світла, то впаде на нас провина. А тепер ходімо і ввійдімо і донесімо царевому домові. Вони розуміли, що їхні сім'ї, друзі залишилися у місті. Вони згадали плач і крик тих, хто помирав від голоду, а вони вже переситились. Також вони зібрали в наметах золото, срібло, одяг і все це сховали. Прокажені подумали про людей, які недалеко від цього табору з їжею потерпають від голоду. Вони прийняли рішення: цей день, він день доброї звістки, а ми мовчимо.
Яке відношення має ця історія до нас? Який урок ми можемо взяти для себе? Якщо ми знайшли хліб життя, живу воду на сторінках Святого Писання, ми не можемо мовчати, адже навколо нас так багато людей, які в цьому світі помирають від духовного голоду. Євангеліє – це є добра вістка. Її потрібно понести людям, які щодня потерпають від голоду духовної правди. Ми не вічні. Господь пропонує нам вічне життя. Христос сказав: хто вірує в мене, той має вічне життя. Якщо ви прийняли Ісуса Христа як особистого Спасителя, ви маєте перспективу отримати вічне життя. Ви щасливі. Але навколо нас багато людей ще не прийняли Христа. У Господа для жителів землі є дві важливих вістки. Перша записана в 11 розділі Євангелія від Матвія. «Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою». Ісус говорить: «Прийдіть до мене». Друга вістка записана в 28 розділі Євангелія від Матвія. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Це і є найголовніший сенс життя. Ми приходимо до Господа, налагоджуємо з Ним стосунки, приймаємо Його любов до нас, а потім просто не зможемо не розповісти іншим про Нього і про свою радість. Якщо ми тримаємо добру вістку в секреті, то будемо нести відповідальність за це. Коли ми ділимося доброю вісткою з іншими людьми, ми духовно зростаємо. Якщо ми любимо своїх рідних, своїх друзів, то обов'язково розкажемо їм про те, що Христос помер за нас, аби звільнити нас з рабства гріха. Навесні 1996 року увесь світ почув історію про кішку Скарлет, мати героїню. Кішка і її п'ятеро маленьких кошенят жили в одному старому гаражеві на околиці Брукліна. Вночі 30 березня гараж підпалили невідомі люди. Коли приїхала пожежна, з'ясувалося, що людей в гаражі не було. Але коли гасили вогонь, один з пожежників звернув увагу на кішку, яка постійно поверталася в охоплений вогнем гараж.
Виявилося, що вона по одному витягувала своїх малюків з розпеченого приміщення. Не дивлячись на те, що у Скарлет обгоріли вуха і мордочка, вона зуміла винести з полум'я всіх своїх кошенят. Через те, що кішка могла виносити малюків тільки по одному, їй довелося повертатися в палаючий і просочений їдким димом гараж 5 разів. У тварини були опалені лапи, хвіст, пошкоджені вуха. На опаленій мордоці від високої температури заплили очі. Але Скарлет трималася до кінця. І тільки після того, як витягла останнє кошеня, тицнувши носом кожного малюка, переконавшись, що всі врятовані, впала знесилена. Одне з 5 кошенят все ж померло. Пожежник, який був свідком цієї сцени, відвіз кішку у ветеринарну клініку, де її лікували впродовж 3 місяців. Саме і він дав їй назву Скарлет. Про відданість материнської любові і великий героїзм Скарлет зняті фільми, написані книги. На її честь була заснована спеціальна нагорода для тварин, які відзначені в героїчних вчинках і самопожертві при порятунку людей або тварин. Коли ми дивимося на Христа і думаємо про Його рани та про ціну, яку Він заплатив за нас, щоби врятувати нас з вогнища гріха, ми лише тоді починаємо усвідомлювати Його велику любов до нас. Ми покликані цю любов відкрити тим, хто ще про неї не знає. Господь любить нас, і Він зацікавлений в нашому спасінні. Сьогодні день доброї вістки. Давайте не будемо мовчати, а підемо ради Христа і будемо розповідати іншим про спасіння через Ісуса. Свого часу Господь звернувся до пророка Ісаї з запитанням: «Кого я пошлю і хто піде для нас?» А я відказав: «Ось я, пошли ти мене». Сьогодні Господь задає те саме запитання нам: кого я пошлю і хто піде для нас? Чи готові ви сказати разом з пророком Ісаєю: «Ось я, Господи, пошли ти мене»? Помолимось. Дорогий Господь, ми щиро вдячні Тобі за Чудові біблійні історії, які розкривають перед нами весь твій план спасіння. Дорогий Господь, Ти справді бажаєш нас врятувати із цієї огняної печі гріха. Ти бажаєш нам дати вічність, і ми щиро вдячні Тобі за це. Допоможи, Господи, нам прислухатися до Твого святого Слова. Допоможи нам жити відповідно до Твого святого Слова. Допоможи, Господи, нам на заклик Святого Духа виконати Твою волю у нашому житті. Допоможи, Господи, нам з іншими людьми ділитися Твоєю істиною. І просимо Тебе, Господи, за Україну нашу. Нехай, Господи, по всій території нашої України народ наш навернеться до Тебе і прийме Тебе як особистого Спасителя. Наше життя і наше майбутнє, Господи, ми вручаємо в Твої святі руки і щиро дякуємо Тобі за те, що Ти чуєш нас. Амінь. Якщо ви справді радієте з того, що Господь ваш особистий Спаситель, ви просто не зможете мовчати. Ви з задоволенням будете ділитися доброю новиною з іншими. Уроки біблійної школи «Дивовижні факти» допоможуть вам особисто прийняти Ісуса Христа як свого Спасителя. Дані уроки також допоможуть вам поділитися доброю новиною з вашими рідними і друзями. Замовити уроки «Дивовижні факти» ви можете по телефону 0800 30 20 20 або написавши нам на електронну почту. Чекаємо ваших листів та дзвінків. Ми будемо раді відповісти на ваші запитання та помолитися за вас. Бажаю вам Божих благословень. До зустрічі!